Добрий день, малята! Нам сьогодні надійшло запрошення. Здогадайтесь, від кого воно? Не звір, не птиця, а ніс, як спиця. Хто це? Так, це комар. Наступна загадка. Понад садом літає, солодку росу збирає. Це бджола. Літом летіло, зимою засіло. Прийшло літо, знов полетіло. Це муха. І остання загадка. Із квіточки на квіточку він весело літає, і наче гарна квіточка крильця розправляє. Хто це, малята? Вірно, це метелик. Як можна назвати цих живих істот одним словом? Молодці, малята, це комахи. Нас запросили комахи на весняну галявину. Квіти якого кольору ви бачите на нашій галявині? Так, вони всі жовті. А скажіть мені, будь ласка, яка квітка зайва? Соняшник. Вірно. А чому, малята? Тому що тюльпан, мімоза, кульбаба і нарцис – це весняні квіти, а соняшник – це літня квітка. Пропоную, малята, пограти в гру «Знайди сусіда». Квіти з якими цифрами у неї сусіди? Так, це квіти з цифрами 2 і 1. А у цієї квітки хто сусіди? Так, це 3 і 5. У цієї квіточки хто сусіди? Так, це цифри 1 і 3. Малята, галявиною пролетів сильний вітер і зірвав квітки. Посадіть, будь ласка, за допомогою цифр квіточки на місце по порядку. Молодці, малята, це перша, друга, третя, четверта і п'ята квіточка. Ви впорались з завданням. Наступна гра «Продовж ланцюжок». На галявині декілька квіток у певній закономірності. Ви, малята, повинні, не порушуючи закономірність, продовжити цей ланцюжок. Перший ланцюжок. Три квіточки синіх і дві червоних. Що ми потім викладуємо? Так, три синіх і дві червоних. Наступний ланцюжок. Одна квітка жовта, дві зелених і одна червона. Ось що у нас вийшло. І ще один ланцюжок. Синя квітка, жовта, червона і зелена.
Ось такий довгий ланцюжок у нас вийшов. Пограємо з вами зараз в гру «Посади жука сонечка на квітку». Малята, скільки квіточок? Давайте порахуємо разом. Одна, дві, три, чотири. А тепер порахуємо жуків сонечок. 1, 2, 3, 4, 5. Скажіть, чого більше? Сонечок більше. На скільки? На одного. А чого менше? Квіточок. На скільки? На одну. Що потрібно, малята, зробити, щоб кожному жуку вистачило квіточок? Так, правильно, посадити ще одну квіточку. По скільки квіточок і сонечок? Так, правильно, малята, порівну. І ще одна гра, малята. Називається вона «Посади комашку». Посадіть, будь ласка, червоного метелика під червону квітку. Посадіть, будь ласка, бджілку на ягідку суниці. Посадіть, будь ласка, коника праворуч від дерева. А жука сонечка ліворуч від кущика. Молодці, малята, ви гарно справились з завданням. А тепер нам треба повертатися. Давайте попрощаємося з комашками, подякуємо їм за цікаву мандрівку. До побачення, малята, до нових зустрічей!